Ну що ж, а ми тим часом продовжуємо нашу трансляційну сітку і до вашої уваги четвертий, ну, по крайній мірі, за переліком трансляцій цього дня поєдинок. І ми презентуємо для вас матч за участю команди Динамо Київ сині та Junior Club, відповідно, жовті. І склади, відповідно, наша команда. Тож починаємо ми з киян. Кияни. Команда Динамо сині в такому складі. Куземич Мирон, двадцять другий, капітан команди, Сахно Максим, п'ятнадцятий, Калінін Матвій, одинадцятий, Шаламай Михайло, дев'ятий, Марущенко Даниїл, п'ятий, Гончарук Давид, чотирнадцятий, Сироніл Стефан, голкіпер номер перший. Тренер команди, я так розумію. Роздобудько стійка! Перша стійка у нас одразу на буквально першій хвилині матчу від киян. Кияни з м'ячем. Ну, вже ми бачили одну зарубу між командою Динамо Білі та, відповідно, Junior Club Жовті. На цей раз буде Динамо Сині. Дуже класні матчі. Ну, напевно, найкращий матч сьогодні, який ми, власне, транслювали. Там рахунок був три один. На користь киян було, так? Там були сині, власне, Динамо Білі, про що виграли. Отож, жовті, Junior Club, Дмитрасевич Надія, гравчиня шостий номер, Макаришин Богдан, двадцять перший, Кулик Андрій шостий, Цвайх Артур, голкіпер перший, Волян Макар сьомий, Мафранюк Теодор дев'яносто дев'ятий, Мелищук тридцятий номер, Бурда Данило тринадцятий, Пасека Орест одинадцятий і тренерський тандем, це у нас Соф'яник Олег та Вільчинський Богдан. Арбітр поєдинку Рудика Микола. двадцять перший номер. Макаришин. Ну, Макаришин там запалював в тому матчі, як на мене, найактивніший, напевно, був в складі Junior Клабівців. В складі Junior Club жовтих в попередньому матчі. Ну що ж, подивимося на цей ростер, е, значить, команди Динамо. На цей раз вже не білі, а сині, тому що, ну, білі дуже сильно грали, об'єктивно. Там в плані дриблінгу, в плані техніки і так далі. Очевидно, що все було на дуже серйозному рівні. Все вірно робить Рудика Микола. Хлопці мають відійти тут за, за лицьову. Макаришин. Макаришин, двадцять перший номер львів'ян. Ну, голкіпер, ну бачимо, я так розумію, що Динамо має два склади, а голкіпер один на дві команди. Я так зрозумів. Так, Сироніл Стефан, дуже гарно він грав у попередній зустрічі. Львів'яни з м'ячем. Ну що ж, будемо надіятися, що така ж сама заруба буде і в цьому матчі, як і в їхніх колег. Я маю на увазі в динаміка білих, Динамо білих. Що там? Аут. Рудика показує, що буде зараз аут на користь Джуніор Клабівців.
Буде удар. Ні, не завдають удару. І зараз з м'ячем у нас Динамо, кияни. Аут. Динамо сині. Ну, бачимо, що їхні от білі, кажу, це надзвичайно сильний ростер. Дев'ятий номер у нас Шаламай Михайло. Ні, віддає право, бачу, двадцять другому капітану Куземичу Мирону. Куземич, Кузем... Ні, перехоплення від двадцять першого Макаришина. І буде аут. Аут, кидання, відповідно, зараз буде за бокової. Львів'яни. Львів'яни розігрують цей м'яч і вже шанс є в киян. Який же шанс для удару, треба бити в один дотик. Все робить по класиці жанру. Дев'ятий номер. Все правильно. Шаламай Михайло і один нуль. Ну, як по нотам розіграли тут щойно, як, не знаю, в хоровій капелі десь в музиці. Так кожен знав, в принципі, свою дію, все правильно. Все в один дотик. І найважливіше, що Шаламай, от на фоні навіть попереднього матчу, де ми транслювали, коментували, де там два-три дотики зайвих часто робили. Тут знову все в один дотик. Бачите, наскільки, ну, тактична вивучка і так далі. Та, та й клас гравців, зрешті, відзначаємо киян. Ну, тут невдало відверто зіграв голкіпер. Ну, голкіпер тут невдало зіграв Цвайх Артур і капітан киян. О, ну це вже... <laughs> Ну, ніби гарно, ефектно грав дев'ятий номер Шаламай, автор забитого м'яча єдиного, але, але зовсім неефективно. Удар! Зразу, дивіться, як же кияни карають просто в один дотик. Зразу Калінін. Але що мені подобається, це ставка тренерів на гру в один дотик, це прекрасно. Бо тут бачимо, дуже багато гравців зловживає індивідуальними діями от в попередніх матчах від воріт. Можливо, зараз кутовий. Кутовий, там від Макаришина м'яч виходить і кутовий тим часом буде для киян. Капітан Куземич. Куземич тут перепасовується з партнером. Ні. О, в свої ворота автогол. Переплутав ворота, напевне, шостий номер, я так думаю. І... Ну що ж, два. два нуль.
два нуль і, чесно кажучи, рахунок. Ну, чимось це якісь флешбеки в мене, дежавю там того матчу, там, де грали, правда, Динамо білі. Там теж було, до речі, два нуль, потім три, потім три один, а тут бачимо, що суттєва перевага насправді є в киян за моментами. Львів'ян ми так по великому рахунку повноцінно ще в атаці не бачили. Ох, яке помічна попитка треба зразу! Як же довго приймав рішення гравець Junior Club. Йой-йой-йой, та треба було в один дотик зразу там пусті ворота, але оце вся різниця, бачимо, між Junior Clubівцями і киянами, це, власне, швидкість прийняття рішень. Перехоплення від Макаришина. Ну, бачимо, жовті грали буквально недавно. І зараз знову дивіться, який дриблінг. Який дриблінг! Трьох проходить, та що прекрасно зіграли. Як же ефектно зіграв одинадцятий Калінін Матвій. Прекрасно. Дуже, дуже ефектно грають кияни, розумашисто, з запасом. Бачимо, Цвайх Артур вже другий раз віддає в аут. Ну, голкіпер. До речі, от голкіпер киян, чим сильний ми відзначали перед матчі, він грає в build-up, ну, непогано підключають ногами. Тут бачимо, ну, кіпер не дуже розуміє, напевно, тактично, так, що треба вперед. Макаришин, капітан Джуніор Клабівців. Ну, задумка від Макаришина була непогана, але ж якісь підкати. І кутовий. Кутовий тим часом для киян. Капітан киян Куземич Мирон розігрує цей м'яч. Аут. Куземич. Ну, дивіться, ну, з м'ячем все одно більше кияни. Тобто видно, що в них... Ну, зараз перехоплення класне. Ай, партнер не, не підтримував, але нарешті я прочитав. Ну, там вже дуже добре корпусом зіграв п'ятнадцятий Сахно. І Рудика підкликає. Арбітер наш Смицький. І що ж там буде? І буде штрафний на користь киян. З м'ячем Джуніор Клабівці. І буде зараз, відповідно, кутовий.
З м'ячем тим часом Junior Клабівці. Який шанс киян зараз, але який підкат ще. Він, до речі, чисто зіграв двадцять перший Дмитро, ну, Макаришин, перепрошую, абсолютно чисто, без фолу відібрав, але Калінін, ну, бачимо, що у нього цей швидкісний дриблінг, це його фірмова родзинка в грі, але бачимо підкати знову від львів'ян. І цього разу, правда, вже інший гравець. Цього разу вже підкат був від сьомого номера команди Воляна Макара. І кияни тим часом. Макариш непогано тут зіграв, прочитав. Проходить, ну, треба було раніше там партнера віддавати, не в ту зону віддавав. Все ніби правильно робив, двох пройшов, але віддав передачу не в ту зону. Від воріт. Тим часом. Йо, Калінін, я не знаю, мені дуже подобається він. Ах. Ну, цей вінгер, бачимо, намагається постійно за рахунок швидкості там обігати, говорити своїх опонентів. Макаришин, Макаришин. Ну, буде удар. А Рудика тут фіксує фол. І фол буде зараз на користь киян. Кияни. Ну що ж, боротьба у нас в центрі поля. Боротьба, боротьба. Макаришин, Макаришин. Ну, добре, отут віддав якраз в зону, ну, бити не дають. Бачите, кияни блокують весь час. Опору ногу не дають. Бачите, зразу підстраховка. Двоє нападають на гравця, який з м'ячем, і, відповідно, важко, дуже важко з, з дистриб'юцією м'яча у штрафний. Ну, можливо, зараз за рахунок індивідуальних дій. Ну, гарно! Ну, знову цей прийом. І якби зразу з ходу бив, можливо, був би шанс. А так, якщо дотиком обробляти, втрачається дорогоцінна секунда і все. І вже кияни потім блокують, не дають пробити. Від, від воріт. Голкіпер киян Сіроніл. Зараз буде Сироніл, ну я так відзначав, кажу, що він непогано ногами, як для голкіпера грає. Ну тут задум трішки кепський був, чесно кажучи, тому що можна було від, від воріт. Львів'яни. Ну що ж, подивимося, що ж можуть запропонувати киянам джуніор клабівці. Ну непогано цей тридцятий номер вже вдруге йде в, е, в дриблінг, в обіграш у нас де Мелещук, але ну не все, не все вдається, скажімо так. Шанс. Макаришин, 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 ну ай. Знову, знову ця взаємопідстраховка киян. Калінін. Калінін може один в один, я думаю, легко пройти. Це фол. Однозначний фол був щойно від сьомого номера львів'ян Воляна Макара. Стандарт. Стандарт. Калінін, бачимо, вінгер киян. Калінін. Ну, це спроба удару і що буде кут... Ні, аут. Вкидання тим часом за бокової. З м'ячем у нас кияни. Калінін і що там? Аут. Вийшов м'яч за, за бокову, вказує наш арбітр Рудика Микола. І голкіпер киян, бачимо, забирає цей м'яч. Вперед завантажує. Ні. Прочитав ту ситуацію Макаришин Богдан. Боротьба. Макаришин, Макаришин, він всюди сущий. Просто дуже великий обсяг роботи. Дає Макаришин удар! Йой-йой-йой-йой, як же тут. Як же тут, чесно кажучи, щастить щойно львів'янам. Прекрасний шанс мали кияни. Нагадуємо, два нуль. Кияни ведуть, там один гол з гри, один, відповідно, був автогол у нас. Макаришина, бачимо, не знімає тренер львів'ян Софінюк. Соф'яник Олег. Ні, що буде удар? Ні, та то гострий кут. Не дають, чи й блокують, чи й м'яч не виходить за на кутовий за межі поля. І шанс киян. Класно. Ах, ні, не, навряд чи встигне. Яка ж боротьба. Ні, першим. Класно вибігав тут Свайх Артур. Можна його, в принципі, похвалити за вчасний таймінг вибігання. Тут зіграв правильно і надійно, але і Калінін, бачимо, як хижак. Не прибирав ноги тут до останнього йшов.
Так, підбігає там, бачимо, хтось, я так розумію, з, з батьків, з батьків львів'ян. Так, все там з Свайгом все добре. Кияни, а знов на Калініна. Ні, там дівчинка. Шостий номер. Дмитрасевич Надія. Ну, шанс! Як знову сейвище. Ну, Сіроніл, що у матчі проти іншої команди, ну, коли грав за білих.
Тут Р. Сіропіл.
А, Піл. Добре, дякую. Бачите, підказують батьки, що Сіропіл. Ну, тут такі почерки не раз людей, що львів'янка втрачає м'яч. Да, єдина дівчинка, учасниця баталій. І буде зараз аут. Аут. Ну що ж, бачимо, якби не голкіпер киян, один на дві команди, так, білих і синіх, невідомо, який був зараз рахунок. Знову Калінін. Ну, він сьогодні, бачимо, там просто розриває свій фланг. Лівий. Класно, яка ширину атаки створюють кияни в дотик. І що буде? З м'ячем будуть тим часом у нас кияни. Макаришин. Макаришин. Ну, що ж тут буде зараз? І м'яч виходить за, за межі поля. Ну, треба квапитися, чесно кажучи, львів'янам, тому що все-таки команда поступається і... Йой-йой-йой. Ну, бачимо, що вже третя помилка в матчі від Свайга. Гра ногами голкіпера львів'ян — це щось з чимось. Ногами. Ну, може, він рятує, сейвить, все правильно робить, але тут боротьба. Боротьба тим часом. Кияни. Кияни у нас з м'ячем. Ну, мені здається, що тут фол був у цій ситуації, але Кияни. Непогана стіночка, ну бити треба! Як же невдало тут зіграв Калінін. Ну щось йому не щастить сьогодні. Скільки моментів він мав. Ну ніби створює ці моменти він дуже добре, але реалізовує, ну, не вельми кращим чином. Аут. З м'ячем у нас який ж удар класно, так смачно приклався у нас по м'ячу чотирнадцятий номер Гончарук. І від воріт тим часом. Аут. Йоу! Як, ну тут, як справжній аніматор зіграв голкіпер киян, чесно кажучи, потішив тут Сіропілц публіку. Якби зараз пустив би тут під ногою цей м'яч в ворота. Так, кутовий. Я так розумію, на користь львів'ян, але, але нагадуємо, рахунок два нуль. Калінін мав сам один, певно, шанси два-три м'ячі ще забити. Кияни, кияни. Отже, Калінін бачимо на іншому фланзі. Калінін, Калінін, Калінін. А отут вже, мені здається, занадто індивідуально намагався зіграти. Віддайте на партнера, на дев'ятого Шаламая, автора першого забитого м'яча, було б набагато цікавіше. Так, все там гаразд з Калініном. Підійшов до нього Рудика Микола. Калінін, ну знову він. Ну ж, я не знаю, як йому вже сьогодні не щастить в плані забитого м'яча. Кияни, Калінін. Аут. Кидання зараз буде за боковою. З м'ячем у нас тим часом кияни. Ну тут Макаришин не найкращим чином зіграв гравець Junior Клабівців. Пустив теж м'яч під ногою. Буде удар. Ні, тут навмання просто сьомий номер Волян Макар. І що? Ні. Ну, не забивають, бачимо, львів'яни. І знову Калінін.
Знову Калінін. Ну, скільки він же швидкісних ривків зробив в цьому матчі, напевно, рекорд. Буде удар зараз. Є. три нуль. три нуль. чотирнадцятий номер забиває Гончарук Давид і три нуль. Ну, певні, повний флешбек, кажу, попередній, там теж було три нуль, потім, правда, під завісу там три один забили в тому матчі. Жовті Junior Club проти команди Динамо Білі, а тут проти Динамо Синіх. Так, аут. Калінін. Як тут не забиває, ну, реалізація в Каліна? Я не знаю, мені сьогодні дуже сподобався от в плані активності, об'єму там бігової роботи і так далі, але от, ну, недармо він не форвард, а вінгер, тому що в нього немає інстинкту вбивця. Цвайк знову. Як він стоїть на лінії? А от на лінії він класний, так, але от коли треба м'яч від... засейвив тут, звичайно, топово. Голкіпер Junior Клабівців. Що там буде удар? Ні, там відзахищалися. Сьомий номер там бачимо. Голян Макар, і буде зараз, відповідно, аут. Аут на користь киян. Кияни. Ну, буде удар. І не потрапляє в рамку, але він же сьогодні розписувався в цих воротах Гончарук. Давид, чотирнадцятий номер киян. Junior Club, це Калінін. Вступає відбір Калінін і аут. Аут зараз буде. Вкидання за бокової, шостий номер. Кулик Андрій. Ну, невдало Кулик тут з м'ячем у нас тим часом. Калінін! Знову він. Ну, я не знаю, він... Як же мріє забити стійка. п'ятнадцятий номер хапається за голову Сахно Максим. Стійка, що воно зіграла за Junior Клабівців. Ну, не знаю, рахунок вже при бажанні міг бути би розгромним. Скільки ударів кияни завдають, то один Калінін вже міг хитрик, певно, робити, якби все залітало від його ударів.
Кияни. Кияни з м'ячем. О, львів'янка вступає від... Ну тут кутовий. Там рикошет від сьомого номера Воляна. Капітан, бачимо, Куземич. Капітан киян. Непоганий начебто розіграш, але як же відбір вступає зразу миттєво гравці Динамо. Заблоковано. І буде зараз все. Радика Микола показує на центр. Бачимо, радіють кияни. Дуже переконливо. три нуль. А ми робимо тим часом коротку паузу і тоді продовжимо.